Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про новий закон, який вже є прийнятий. Це той, який визначає обов'язкове ВЛК для обмежено придатних без повістки, і якщо ви цього не зробите, то на вас будуть накладені штрафи. І в цьому відео ми з вами розберемо, для кого воно є обов'язковим, кого стосуються нові зміни щодо проходження ВЛК, чи потрібно чекати повістку чи ні, які є наслідки тощо. Однак спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато цікавої юридичної інформації, вона вам обов'язково знадобиться. А якщо потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Обмежено придатні повинні пройти повторне ВЛК до 05 червня 2025 року. Цей закон був прийнятий у зв'язку з тим, що так строк закінчувався до 04.02.25 року. Багато обмежено придатних просто не встигали фізично це зробити, пройти, бо були великі черги як в ТЦК, так і в лікарнях. Відтепер, якщо ви маєте статус обмежено придатних, то ви обов'язково повинні пройти ВЛК до 05 червня 2025 року. Однак це стосується не кожного. По-перше, якщо ви маєте статус особи з інвалідністю, то тоді на вас не розповсюджується цей обов'язок. Якщо ви маєте статус обмежено придатного і ви віком від 17 до 25 років, так, тобто вам 24, то тоді на вас теж не розповсюджується цей обов'язок. А розповсюджується він на всіх тих, хто був визнаний обмежено придатний до 04.05.24 року. Навіть якщо ви вже пройшли, навіть якщо у вас був статус обмежено придатного, так, і ви пройшли, встигли до 04.02.25 року пройти повторно переогляд на ВЛК, то на вас теж уже цей обов'язок не розповсюджується. Ви виконали його і у вас все окей. Тобто на вас цей закон так не має жодного юридичного. Якщо ви все ж таки маєте статус обмежено придатний, підпадаєте під цю категорію, що робити? Ви ж пам'ятаєте, раніше була певна дискусія, яка стосувалася того, чи чекати повістку, чи не чекати повістку для того, щоб пройти ВЛК. Тепер в цьому законі чітко прописано, що повістку ви не чекаєте, ви самостійно йдете або до ТЦК за направленням на ВЛК, або електронним чином його генеруєте. Тобто вже не пройде так той варіант, коли ви раніше казали, мені ж повістка не приходила. Тут уже чітко обов'язок, якщо цей обов'язок не буде виконаний, то це буде порушенням правил військового обліку. Нагадую так, що направлення на ВЛК, тобто не відбувається таким чином. От я захотів пройти ВЛК, так, пішов у лікарню в якусь, і в мене все окей, ось хочу пройти ВЛК, так виконати свій обов'язок. Ні, так ця система не працює. Треба взяти направлення. Направлення ви можете взяти як в ТЦК, так, постояти в черзі, так і якщо у вас встановлений додаток резерв, то можете згенерувати його через додаток резерв. Наразі є певні технічні моменти, які з цим пов'язані, що ви генеруєте, так, це направлення електронне, і з цього ж часу так у вас починається відлік, ось коли вам прийшло сповіщення, так, оце згенеровано це направлення, то з цього часу починається відлік на проходження ВЛК. І якщо ви не вписуєтеся в строки, так, то теж це буде порушенням, треба продовжувати буде ці строки. 4 дні вам надано для того, щоб пройти ВЛК. І на практиці виникали певні моменти, коли військовозобов'язаний приходив у ту лікарню, так, яка закріплена за ТЦК, відповідно до електронного направлення, однак його все одно направляли за паперовим направленням, за паперовими картками, так, до ТЦК. Таке дійсно було, як мені відомо, щось там планувалося вирішитися, ну, станом на зараз у кого як. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо поділитесь своїм досвідом, як у вас взагалі з електронним направленням, генерували ви його чи ні, чи вийшло по ньому пройти ВЛК чи ні. Якщо я маю відстрочку, яка вже там оформлена, переоформлена, хоч 3-4 рази, так, продовжена, то чи я маю проходити ВЛК, якщо я маю статус обмежено придатних? Так, це ваш обов'язок. Тобто, виходить, якщо у вас станом на зараз ви маєте відстрочку, наприклад, до 08.05.25 року, то тоді і маєте статус одночасно обмежено придатного, не плутайте тільки, будь ласка, статус обмежено придатного до 04.05.24 року зі статусом придатний до, тобто з новим, так, статусом. Якщо ви маєте цей статус, то ви наразі повинні обов'язково з'явитися або в ТЦК, або взяти електронне направлення і пройти ВЛК до 05 червня 2025 року. Норма постанови 560 стосовно того, що на період дії відстрочки військовозобов'язаний не направляється на ВЛК, так, лише за власною ініціативою, за власною згодою, то в цьому разі ні, вона вже не розповсюджується, законом чітко встановлено статус, з'явитися, будь ласка, проходьте. Тому, якщо у вас є відстрочка, є статус обмежено придатний, пам'ятайте, що до 05 червня 2025 року необхідно виконати свій обов'язок. Цей обов'язок розповсюджується на військовозобов'язаних, так, крім тих, хто ось попадає під ту категорію, якщо ви там є особою з інвалідністю. Тобто, наприклад, якщо були ви виключені з військового обліку, так, тобто не перебуваєте, ви ж тоді не маєте статус військовозобов'язаного, а отже, на вас також не розповсюджується цей обов'язок пройти повторно ВЛК з метою визначення вашого статусу. Це щоб так ви розуміли і не плутали ці поняття. Також нагадую, да, що якщо ви не маєте статусу обмежено придатного, Бо маєте придатний або статус придатний до, або тимчасово придатний, то на вас також не розповсюджується цей обов'язок. Навіть якщо ви там ВЛК проходили рік назад, 2 роки, так, цей закон вас не стосується, у вас немає такого обов'язку пройти ВЛК до 05 червня 2025 року. І якщо ви перебуваєте за кордоном, або якщо ви навіть жінка військово зобов'язана, так, або і маєте статус обмежено придатного, то також ви маєте пройти до 05 червня 2025 року. І найцікавіше питання, а що буде, якщо ми цього не зробимо? Ну, ось не встигну я, наприклад, так, ось, ну, проігнорую, ну, не хочу я туди йти. Якщо ви цього не зробите, то це буде порушення правил військового обліку, а отже на вас може бути накладено штраф від 17 тисяч до 25 500 гривень. У вас засвітиться в резерві, що ви є порушником правил військового обліку, і, відповідно, штрафи, розшук тощо, і все інші оці ось неприємні наслідки, які передбачені законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також може бути випадок, як ми всі любимо робити, це відкладати все на останні моменти. Так? Ну, наприклад, ви там отримаєте направлення за декілька днів до 05 червня 2025 року. Ну, не зміг я раніше, щось у мене там було, так? То тоді в будь-якому випадку, одразу кажу, зараз вже чітко прописано, що обов'язок пройти ВЛК, так, повторно. Тобто має бути саме факт проходження. А факт проходження в нас з вами фіксується, так, це тим, що ви пройшли всіх лікарів і у вас винесена ося ось постанова ВЛК, тобто ви набули нового статусу придатності до військової служби. Наразі вже діє обов'язок обмежено придатних пройти повторно ВЛК до 05 червня 2025 року, тобто строк є продовжений. Чим відрізняється? Тим, що раніше ви, так би мовити, повинні були чекати повістки, хоча це було дискусійне питання, але зараз вже чітко. Самостійно з'являєтесь до ТЦК або через електронний кабінет, генеруєте собі направлення. І цей обов'язок розповсюджується на всіх обмежено придатних, крім тих, які є особами віком до 25 років і, звісно, особами з інвалідністю. Акцентую увагу додатково, що цей обов'язок розповсюджується на тих, хто має діючу відстрочку, в тому числі і бронювання. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.